Невідповідність освіти актуальним запитам ринку праці призводить до глобальної нестачі професійних кадрів на виробництвах. Це одна з найбільших проблем, з якою нині зіштовхуються українські підприємці. Як слід змінити навчальні програми в університетах та коледжах, аби вони відповідали сучасним викликам, про це говорили підприємці, освітяни та представники місцевої влади під час круглого столу, який відбувся в межах проєкту «БізОН. Промоція, трансформація та інклюзивний розвиток бізнес-освіти у вибраних регіонах України».
І ми зрозуміли, що побудова такого діалогу, започаткування такого спілкування між закладами освіти і між бізнесом можуть допомогти зробити програми навчальні у цих закладах освіти більш сучасними і більш відповідними потребам і запитам, які існують у бізнесі.
Дебютує проєкт у Вінниці. Тут його реалізовуватимуть протягом 4 місяців у спільній взаємодії місцевої влади, бізнесу та закладів освіти. Мета – напрацювати такі навчальні програми для студентів, які відповідатимуть сучасним потребам бізнесу.
Ми хочемо напрацювати такі моделі, які дозволять ще краще підготувати кадри. І саме головне, у нас один з пріоритетів програми малого та середнього бізнесу підтримки – це нарощування людського капіталу, наголошую, людського капіталу. Кожна українська родина має знати, що її діти мають можливість вчитися успішно в Україні, працювати за належну плату і жити якісно. І ми маємо ці умови створювати спільно.
Проєкт включатиме серію вебінарів, регіональний форум та воркшопи, де учасники зможуть обмінятися ідеями щодо розвитку бізнес-освіти. Куратором навчальної програми стане міністр економічного розвитку і торгівлі України у 2014 році та засновник першої в Україні Києво-Могилянської бізнес-школи Павло Шеремета. Під час презентації проєкту він підкреслив, що попри розвиток інноваційних технологій, креативні та вмотивовані працівники на ринку праці будуть потрібними завжди. Тож важливо, аби освітні заклади готували ефективні кадри.
Бізнес повинен перемагати в глобальній конкуренції, а не захищатися від неї, тому що ти від неї не захистишся вже в сучасному світі. Ти мусиш перемагати. А для того, щоб перемагати, тобі абсолютно зрозуміло, потрібно продуктивні, освічені працівники.
У цьому напрямку Вінниця вже має успішний досвід. Зокрема, це впровадження дуальної освіти, що дає змогу студентам поєднувати теорію з практикою на виробництвах. Як приклад, Вінницький національний технічний університет співпрацює з підприємством з виробництва холодильного обладнання. Така ж програма активно впроваджується і в закладах профтехосвіти.
Наприклад, на основі першого нашого ПТНЗ, де навчають і дуальна вже освіта працює на слюсарів, електрозварювальників, ремонтників. Це надважливі професії для нашої економіки. І саме головне, що люди точно знають, що вони будуть мати якісну роботу, якісну оплату за роботу, і вони вчаться вже не тільки в умовах лабораторії, але і на практиці.
Окрім Вінницької області, протягом 4 місяців проєкт буде реалізовано у Київській, Одеській та Львівській областях. Ініціативу реалізує Центр громадської експертизи за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Японії. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».